45 років тому, 20 січня 1980 року, президент Сполучених Штатів Америки Джиммі Картер оголосив про бойкот Олімпійських ігор у Москві. Таке рішення було прийнято внаслідок загострення політичного протистояння між державами Варшавського договору і НАТО, викликаного вторгненням совєтських військ на територію Афганістану. Загалом від участі в Московській Олімпіаді відмовилися спортсмени з 65 держав, серед яких були Канада, Туреччина, Корея, Японія, Малайзія, ФРН. Не приїхали в Росію навіть представники комуністичного Китаю. Але крім спортивного, на СРСР у ті роки чинився величезний фінансовий тиск. З кожним роком, з небажанням виводити війська з Афганістану, санкції посилювалися. Власне, багато в чому саме вони і прискорили розвал імперії. Історія має властивість повторюватися.